Апостольство. Що це таке і що ми можемо взяти з прикладів життя та смерті дванадцяти апостолів Ісуса Христа? Та як загинули дванадцять апостолів, не завжди зрозуміло для релігієзнавців, бо в Новому Завіті, апокрифічних текстах і навіть у звітах ранніх християн є деякі е, гіпотези, які інколи розбігаються, і завжди є певні пояснення, яке з них є більш вірогідним, більш прийнятним і вважається надійним. Ми знаємо, що апостоли залишили своє особисте життя та роботу, щоб приєднатися до Ісуса під час Його місії, за Його життя і після Його смерті проповідували Євангеліє всім, навіть якщо ціною за проповідь Євангелія було їхнє життя. Щоб це зробити, в той час вони зазнавали переслідувань і проповідували Євангеліє так само гаряче, як і за життя Ісуса. Так само, як Ісус, багато з них були вбиті в жорстокий спосіб. І в цьому відео я покажу вам, яким було їхнє життя до моменту їх смерті. Але перш ніж ми почнемо, як завжди, я попрошу вас, підпишіться на наш канал і будьте нашими друзями в YouTube. Після смерті Ісуса апостоли продовжували поширювати християнство від Єрусалиму до Дамаску, Антіохії, до Малої Азії, Греції, Риму, навіть до Індії. Подивимося, яким було життя кожного з них згідно з біблійними розповідями та традиціями церкви. Апостол Петро був найстаршим учнем, і саме йому Ісус довірив керівництво церкви, як написано: «Я кажу тобі, що ти скеля, і на цій скелі я побудую церкву мою, і ворота аду її не подолають». І каже Ісус до Петра: «Я дам тобі ключі від Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі, і що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі». Після смерті Ісуса Петро очолив місію проповідувати Євангеліє всім людям. Його місіонерська робота тривала до кінця його життя. Через шістдесят вісім років після народження Христа, після смерті Ісуса, апостол Петро продовжував свою місіонерську роботу ще тридцять п'ять років. І перекази говорять, що він був убитий на хресті у Римі, але він попросив, щоб його розіп'яли догори ногами, і не вважав, що він гідний смерті, як його Господь. А апостол Андрій, брат Петра, також як відомий як Андрій Первозваний, він теж був рибалкою і вже був послідовником Івана Хрестителя, коли знайшов Ісуса. Він познайомив свого брата Петра з Ісусом. Андрій згадав кілька важливих моментів в Євангеліях і був одним з найближчих учнів Ісуса. Разом з Петром, Іваном і Яковом. Апостол був присутнім, коли Ісус говорив про останні часи, коли Він вознісся на небо після Воскресіння. І він відігравав дуже важливу роль у розширенні і рості першої церкви. Традиція розказує, що Андрій також зазнав тяжких тортур перед тим, як піти на хрест у Греції. Він був на місії в провінції Ахая, де його розіп'яли. Тільки цього разу на хресті у ікс-видній формі. Його залишки були знайдені століттями пізніше та вивезені до Шотландії морем, але там стверджують, що човен затонув. Святий Іван. Він був наймолодшим учнем Христа, а також був відомий як учень Ісуса, самий улюблений учень Ісуса. Іван був, був дуже близьким до Господа, і він часто лежав навіть на грудях в нього, коли вони возлежали, щоб їсти. Він був єдиним апостолом, який супроводжував Христа до його розп'яття. І згідно з традицією, в молодому віці він був кинутий живим у киплячу олію, але не постраждав. Через деякий час, за наказом імператора Доміціана, Івана було взято в полон, якби у в'язницю на острів Патмос, у ув'язнення, де він отримав откровіння про апокаліпсис і написав книгу, останню книгу Біблії «Откровіння». Вважається, що він помер природньою смертю у віці дев'яносто чотири роки у місті Ефес. Варто зазначити, що апостол Іван – це єдиний апостол, який відійшов у вічність, помер своєю смертю. Филип. Апостол Филип був третьою людиною, покликаною Ісусом. Цей апостол брав участь у багатьох чудесах, і саме його Ісус запитав, як вони можуть нагодувати натовп з тисяч людей і примножити хліб і рибу. Цей учень продовжив місію в Азії, в регіонах Фрігії, в Ієраполі. Історія смерті Филипа заплутана, і до цього дня точно невідомо, як він помер. Але є повідомлення, що він помер природньою смертю, але є також вчені, що вважають, що він помер через повішення. Апостол Варфоломія побили камінням і навіть розіп'яли в місті Ієраполь. У Біблії мало згадок про апостола Варфоломія, його ім'я згадується лише в списку учнів, а згідно з деякими записами, яких немає в Біблії, апостол проповідував по всій Малій Азії та навіть в Індії. Говорять, що з нього були, його катували, зняли шкіру і розіп'яли догори ногами у Пханот-Полісі у Вірменії. Апостол Матвій був євреєм і мав хороші фінансові можливості. Він працював збирачем податків для Римської імперії, і митарі взагалі були якби відкинуті єврейським суспільством, і євреї їх не приймали, але саме завдяки виконанню цієї функції Ісус закликав його слідувати за ним, і а Матвій став автором одного з Євангелій. Він відкрив багато деталей про служіння та життя Ісуса, і згідно з повідомленнями, апостол мандрував Юдеєю, Персією та Ефіопією, де і був убитий. Причиною його смерті було поранення мечем, але є також ті, хто вважає, що він помер природньою смертю. Його гробниця розташована в місті Салерно, Італія. Апостол Фома. Незважаючи на небагато деталей в Біблії, ми можемо побачити особистість Фоми, щирої, але песимістичної людини. Він був недовірливим в певні моменти і епізоди свого життя і служіння. І одного разу, коли йому сказали, що Христос воскрес, він сказав, що поки не вкладу свої пальці в його рани, я не повірю. І ми знаємо, що Ісус явився Фомі після свого воскресіння і запропонував йому побачити і вкласти руки в ці рани і сказав: не будь невіруючий, але віруючий. Симон Кананіт, є апостол Симон, Петро і є Симон Кананіт. Мало що відомо про цього Симона, крім його походження. Він був уродженець Кани в місті Галілеї. Немає подробиць про його смерть, проте, згідно з католицькою традицією, апостол був розрізаний навпіл пилою. І в деяких письмових згадках апостол мав бути замученим у віці сто двадцяти років під час імперії Траяна. Є й інші версії, що стверджують, що його розіп'яли або спалили живцем у вогнищі у Вірменії. Яків, апостол Яків, син Зеведея, він був братом апостола Івана, і Ісус назвав їх обох синами грому. Він працював на човні свого батька і разом з Петром та Андрієм на березі Галілейського моря він зустрів Ісуса і став його учнем. Яків також був одним із учнів, який найближчий був до Ісуса, і був присутній при воскресінні доньки Яїра під час преображення в Гефсиманії. Також він був першим апостолом, який прийняв мученицьку смерть, і єдиний, хто має біблійну розповідь про цю подію. Яків був обезголовлений за наказом Ірода приблизно в сорок четвертому році після Христа, в той самий момент, коли Петро був арештований, тоді як про це написано в Дії в дванадцятому розділі. Ще один Яків, син Алфея, на відміну від Якова, сина Зеведея, дуже мало деталей ми знаємо про його шлях і служіння.
Але є дві розповіді про причини смерті Якова. В першій говориться, що він був розіп'ятий, як Ісус, у Єгипті в шістдесят другому році після Христа, а апостол став місіонером у Палестині, де його вбили. Інша гіпотеза історика Йосифа Флавія полягає в тому, що він був побитий камінням до смерті.
Хотів подякувати кожному нашому підписнику за вашу активність. З допомогою ваших коментарів, лайків ми можемо досягати тисяч людей через якісний україномовний християнський контент. Дякуємо, що підтримуєте нас.
Святий апостол Юда Тадей. Після смерті Христа Юда написав один із листів Нового Завіту. Це не той Юда, що став зрадником. Він, Юда Тадей, з вірністю відповів на своє покликання і мав мужність віддати своє життя за любов до Христа та за Євангеліє Христове. Він був замучений у сімдесятому році після того, як ударом списа, сокирою та палицею йому нанесли погані дії. Юда Іскаріот. Це славнозвісний апостол-зрадник, він був учнем, який зрадив Ісуса. Цікаво, що він є учнем з найбільшою кількістю цитат у Євангелії після Симона Петра. Ще одна деталь полягає в тому, що його ім'я завжди згадувалось останнім серед учнів. Юда відповідав за управління фінансами і, незважаючи на цю відповідальність і ходіння з Ісусом, він використовував крадіжки для свого власного збагачення. Як покаяння за те, що він передав Ісуса в руки священикам в обмін на тридцять срібняків, він намагався повернути ці гроші, але йому було відмовлено, і він, будучи переможеним почуттям провини і безвиході, він кинув ті гроші посеред храму і пішов, повісився. Ось коротка розповідь про те, як закінчили свій земний шлях апостоли, і, можливо, хтось сьогодні скаже, чи є сьогодні апостол, чи цей титул він ще сьогодні актуальний, адже дуже багато є маніпуляцій на цю тему, і цікаво, чи є апостоли сьогодні. Ви знаєте, в четвертому розділі книги до Ефесян написано, що Бог ставить, дає дари служіння, каже. А одних він поставив апостолами, других пророків, третіх вчителями, четвертих пастирями і п'ятих євангелистами. Апостольство – це дар. І особисто я розумію це, що людина, яка має цей дар, по-перше, в неї стопроцентна посвята на служіння Богу. По-друге, в неї є дар, виражений дар євангелиста. Також апостол, одним з проявів дарів апостольства є е, дар започатковувати і засновувати життєздатні церкви.
Ну і звичайно, що е, апостол – це той, який здатний проходити е, випробування і гоніння за свою віру, адже кожен з апостолів, він проходить через ці труднощі. Тому сьогодні я думаю, що є ці дари. Я думаю, що е, людина, яка призвана Богом до цього служіння, її видно. І це, це людина е, ультрасвятості, це людина ультрапосвяти, це людина ультрасмирення, і це людина, з, е, через яку проявляється сила Святого Духа. Але так чи інакше, брати і сестри, навіть якщо ми не апостоли, Бог призвав кожного з нас бути благовісником. До речі, слово апостол означає посланий, той, який висланий для виконання місії. Але в шістнадцятому розділі Євангелія від Марка і в двадцять восьмому розділі Євангелія від Матвія Ісус зробив всіх нас посланими йти і вчити всі народи. Тому нехай Бог вас благословить, будьте свідками Воскресіння Ісуса Христа там, де ви є, там, де ви живете, там, де ви маєте можливість служити. Хай Бог вас благословить. Ще раз дякую вам за лайк, дякую вам за підписку на наш канал, дякую за те, що ви підтримуєте нас молитовно, дякую за те, що ви ростете з нами. Хай Бог благословить вас.